Інформаційна безпека та доступ до українського телебачення. Запрацювала національна телемережа МХ-7. Оновлена технологія значно покращила сигнал. Так вітчизняні телеканали мають змогу працювати на прифронтових та прикордонних територіях. Також мережа МХ-7 блокує російських мовників. Поки що все працює у тестовому режимі.
Оцей новий мультиплекс, окрім того, що він надасть кращу якість українського телебачення, ще й перешкоджатиме проникненню в наше інформаційне поле сигналу ворожих мовників.
Покриття буде доступне майже по всій території країни. Для того, щоб користуватись новим мультиплексом, потрібно лише мати тюнер Т2.
Запустити на пульті і на своєму телевізорі автопошук. Телевізор просканує ефір і знайде в кращій якості ці телеканали.